Це телеканал Інтер, а це кріпосні споруди телеканалу Інтер. Тому що тепер ватні телеканали можуть віщати виключно за отакими залізними парканами. Якщо нема залізного паркану і колючого дроту, то ватний канал уже не може віщати, і тому всім ватним телеканалам, радіостанціям потрібно подумати, щоб зробити таку річ. Але з другого боку, оці от всі споруди, чи вони були затверджені якось благоустрою, управління архітектури Києва? Чому я, киянин, і це моя улюблена вулиця Дмитрівська, мене звуть Дмитро, а вулиця Дмитрівська, тому я тут весь час гуляю. Чому я маю на цей от жах дивитися, на цей зовсім не естетичний паркан, на цей колючий дріт? Міські власті чому не реагують на це блюзнірство?
Ага, о, все нічого.
Це зараз порухаю це чи цього? Вважаю.
Да.
Це вже вход на територію. Так, вибачаєте.
Да.
А ви, до речі, це охоронна фірма, да, у вас? Яка? А? Я не знаю.
Не знаєте.
О. Так, тепер треба.
Це віконечко.
По-моєму, вони на себе. Журналісти телеканалу «Інтер» тепер змушені працювати за колючим дротом. Сталінська шарашка. Свободу журналістам «Інтер». Ліквідуємо цю сталінську шарашку, цю шарашку «Інтера». Зверніть увагу, Березки, Зеленбуд, є така організація. Як до цього ставиться Зеленбуд, от до цього блюзнірства з березками, зеленими насадженнями в Києві? Руський мір підкрадається саме таким чином. Цей залізний паркан. Звідси виходять вночі агенти ФСБ. Бродити по вулицям Києва і фотографувати стратегічні об'єкти. Тут вони утримують постійно велику кількість охорони. Охоронна фірма «Оплот» називається. Це ті, що в Харкові, і ті, що в Донецьку. У ці оплотівці зараз в великій кількості за цим залізним парканом. Раніше вони блюзнірствували в ефірі, тепер вони блюзнірствують і в офлайні, отут, от прямо на наших вулицях. І це тільки тому, що ми з вами, кияни, це допускаємо. Ми, патріоти, це допускаємо. До речі, сюди можна прийти на Дмитрівську вулицю і написати на цьому паркані все, що ви думаєте про цей добрий телеканал. Що варто зробити перед тим, як цей паркан буде повалений. А в Києві вже хороша добра традиція валити паркани незаконних будівництв і ватних телеканалів. І далі, я думаю, що справедливість має торжествувати вже зусиллями громадських організацій, таких як Реконкіста, Братство, СБУ, МВС. Амінь.